Вітаю Церкву Христову. Привіт вам, дорогі брати і сестри. Знаєте, я видавав заробітну плату колись працівникам. Я вимагав, щоб працівник перераховував кошти, щоб не було претензій ніяких. Були різні ситуації. Працівник один у мене був такий, що він забув частину коштів на столі і побіг, а в нього зі слухом були проблеми. Він не чув, я його кликав, але він побіг. Тут він прибігає на таких емоціях, мені, мені не додав. Я кажу, я знаю, ось твоє. Тобто людина дуже спрагла до чогось такого людського, тілесного. А щоб відкрити істину і шукати в істину, бути таким спраглим в істині і шукати те, що дає тобі життя вічне, то, на жаль, люди в тому плані не так біжать, як, як за коштами. Натрапив на одне відео, де жінка говорить, що два роки в нас війни, постійно йдуть обстріли, постійно нищиться будівля, вмирають близькі люди, і де дивиться Бог, і що у Бога немає любові до нашого народу, до, до неї, зокрема, і що і в кінці взагалі каже, я взагалі сумніваюся, що Бог є. Люди так говорять, бо тому що вони ніколи не відкривали Біблію і не пізнали, що каже Бог, яку він обітницю дає, що він буде тримати в своїй руці. Бог дав сина свого. Приходить син і говорить, дає нову заповідь, заповідь любові. Нову заповідь я вам даю, любіть один одного, як я вас полюбив, так любіть один одного і ви. Потім і пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Це говориться про любов братерську. Як можна виявити любов до ближнього свого? Розказати йому правду, правду про Христа. Бо тільки Ісус Христос є правда. Людині закладено, закладена любов, бо людина створена на подобу Божу. Чоловік любить жінку, діти люблять батьків, діти люблять бабусів. Коли ми говоримо, що грішні Царство Божого не наслідують, це є правда і це є любов. І зразу ми бачимо, яку любов ближні нам пишуть, що, що ми критикуємо, нервуються люди. Чого? Ми ж ми, ми говоримо правду, ви просто відкрийте, звіряйте, чи істина говориться, чи ні. Людей не дуже вже лякає слово пекло. Чому? Тому що вони не повірили в Слово Боже. Воно там чітко описується, як там страшно, як там скрегіт зубів. Люди не прийняли Слово від Христа. Це є невірство, це є найбільший гріх, і вони будуть засуджені. Так говорить Слово. Івана три вісімнадцять. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений. Вже. Що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Зразу йде в самооправдання, що я нічого поганого не зробив, нікого вроді би не обікрав.
І ну чого, чого мене в пекло? Просто не прийняв слово життя, не народився від Духа, то, що заповів Христос. Вірив так, як вірили батьки, слухав людей більше, ніж Бога, вперто стояв на своїх переконаннях, віросповіданнях. Це не дає спасіння, це навпаки є беззаконня. Що можна почути, коли говориш, що ти не віриш Богу і даш відповідь, тебе обманюють. Люди кажуть, в мене є ще час, я розберуся. Луки дванадцять двадцять. Бог же до нього прорік: нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготував. Це говориться, що часу, коли ти відійдеш з цього світу, ти не знаєш. Подивись на, на свою жінку, на своїх дітей, на своїх батьків, які вже старші є. Можливо, в них того часу немає, який в тебе ще є, щоб ти пізнав цю істину, спасся і спасся весь твій дім. Бо Бог полюбив світ і дав Сина свого. Це Івана три шістнадцять. Дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Спасіння тільки через Христа, бо немає іншого імені під небом, яким би ми могли спастися. І один посередник між Богом і людиною – це є Ісус Христос. Це все вірші зі, зі слова. Через людську впертість, а це називається батьківська віра, можеш загинути ти і загинути твої близькі. Це говорить перше Петра один вісімнадцять. Знайте, що нетлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марнотного вашого життя, що передане вам від батьків. Бог говорить, очистися. Очиститися можна тільки словом. Люди очистяться десятьма заповідями. І коли ти посповідався, від тебе відійшов нібито гріх, і ти нібито вийшов з храму, і він ніби вже знов прилип і ще додався інше. Ну, в мене так, в мене так було. Очиститися можна тільки через кров Ісуса Христа. Інакше ти не можеш очиститися, інакше ти не можеш позбутися свого гріха. Наведу приклад. Я коли... Це тайна. Це тільки я і священик знаю, і Бог. Коли я приходив, у мене була стандартна тройка, яку я говорив, пив, курив і матюкався. І мене питалися, чи я жалкую. Ну, як ти прийшов, що ти скажеш, що не жалкуєш? Ну, та жалкую, ну і дійсності ти йдеш, бо, бо жалкуєш, хочеш навіть щось змінити, щось виправитися. Приходив, казав, що жалкую. Чи виправишся? Ну, а що ти скажеш, що не виправишся? Виправишся. Підходив до машини, сідав в машину, перше, що я робив, то я закурював сигарету. Зразу. Так. Ну, матюкатися я старався не матюкатися, звичайно, в цей день, в цей, в цей один до машини. Та. А далі вже от так, так воно відбувалося. Чи корити гріх? Що говорить слово? Це, ну, насамперед, це шкода здоров'ю. А слово каже, ви храм Духа Святого.
Перше Коринтянам шість дев'ятнадцять. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе Він у вас? Він – це Бог Христос, якого від Бога ви маєте, і ви не свої. Це говориться про народжених згори. Ісус прийшов забрати усі гріхи, подарувати спасіння, благодаттю через віру. Тільки Він може спасти, простити гріхи ваші. Марії, от яку люди так, ну, зробили, дали їй статус Божої матері, їй теж був потрібен Ісус Христос. Їй теж було потрібно Спаситель, їй теж було потрібне народження згори, бо слово незмінне. Не Марія, не святі, не священники, який священник грішний, бо він говорить, що він грішний, і що, бо хто під законом, той під гріхом. Він не може вам, ну, нічого, нічого дати. Від Івана вісім, я маю на увазі священник. Від Івана вісім двадцять чотири. Тому я сказав вам, що помрете в своїх гріхах, бо коли не віруєте, що то я, то помрете в своїх гріхах. Луки сім сорок вісім. А до неї промовив, прощаються тобі гріхи. Чому прощаються гріхи? Далі пояснює Ісус Христос, Луки сім п'ятдесят. А до жінки сказав він, твоя віра спасла тебе, іди з миром. Яка віра могла спасти жінки? Віра в Божого Сина, жінка повірила в нього, повірила в Ісуса Христа. Луки п'ять двадцять. І побачив їхню віру, сказав він йому, чоловіче, прощаються тобі гріхи твої. Це говориться про розслабленого і чотирьох друзів, які його принесли. Це сподобалося, бо там були священики, там були пер-, первосвященики, фарисеї, книжники були. Чи вони почали радіти? Перше, людині простилися гріхи. Це радість. Радість, вона піде в Царство Боже. А по-друге, вона стала здоровою. Почали священики радіти за хворого, що Бог так проявив таку милість. Ні. Вони в, таки, в такому випадку зразу збігалися в Синедріон і думали, як, як вбити Ісуса Христа, як його знищити. Тому що їхня праця ставала непотрібна для людей. Не треба було піти сповідатися, не треба було ходи, ходити до, до них. Їм був, був, був би потрібен тільки Христос. Від Луки п'ять двадцять чотири. Але щоб ви знали, що Син людський має владу на землі прощати гріхи. Тож каже, каже він розслабленому, кажу я тобі, уставай, візьми ложе своє та йди у свій дім. Слава Божа явилася. Радість для хворого. Владу має Ісус, що простити. Нагадується притча про таланти. Один, два і п'ять. Той, що п'ять примножив, знаєте, десять приніс, той, що два, п'ять, той, що один, зарив. От хочу сказати, щоб люди не заривали свій талант, який дає Бог. Тому що почують слова, що в них забереться і те, що вони мали. Закон не породжує любові, а дає страх, страх, гріх, гріх дорівнює смерть. Є дискусія, що Ісус Христос, я переписувався в Фейсбуці, що Ісус Христос прийшов і Він виконував закон, А наслідок оцієї заповіді, що ми зачитували, це вже він просто доповнив оцієї заповіді е, закон, десять заповідей. Тобто Ісус Христос прийшов, щоб виконати закон, показати нам, що, що його можна виконати і щоб ми виконували його, цей закон, цих десять заповідей. Люди хочуть змішати благодать із законом. Законом він вказує на гріх, а Ісус народився вже святим. Написано, що народилося святе дитя. А хто грішний, той, той під законом. А якщо він святий, то він вже, вже не під законом. Святий відділений від гріха. Ісус мав би сказати, от блудниця, в нього була ситуація з блудницею, каменуйте. То, то, то би було дотримання закону. У суботу євреї чітко дотримувалися суботи. І Ісус Христос теж би мав дотримуватися суботи. А вони в колоски зривали, їм закидали. Сухорукий вздоровився в суботу, блудниця до нього прийшла в суботу, сліпий в Віфезді був зцілений в суботу, він грубо порушував суботу. Горбата випросталася в суботу. Це все в суботу було. Ісус прийшов не виконувати закон, а прийшов викупити від закону підзаконних. Він, він прийшов е, покласти своє життя, він, і в нього були такі, він прийшов звершити, заплатити за закон, і в його останні слова були «звершилося». Звершилося спасіння, він викупив людей з-під цього закону. Тому він не приходив виконувати закон. Людина е, може покладатися, говорити, що от вона там ділами може щось зробити. Якщо ти можеш щось зробити без Бога, без Христа, ну, то це є я твоє, а я це є гординя, а гордим противиться Бог, а смиренним дає благодать. Підсумок. Буде так, як заповів Бог через Ісуса Христа, через Слово, яке є в Євангелії. Слово каже Марка один п'ятнадцять, покайтеся і віруйте в Євангелію. Не в якісь ще догми, які дуже багато е, говорять людей, теж з одним переписувався. Чоловік говорить, що е, апостольське, що виявляється, що православ'я пішло від Ісуса Христа. От, от так вже навіть пішло. Що апостоли, от вони якраз і започаткували православ'я. Що ви взяли? Ви взагалі там в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році появилися. Івана три три слово говорить: народився згори, народився від Бога, від Духа. І Римлянам десять тринадцять, хто прикличе ім'я Господнє, той спасеться. Знаєте, якщо брати мірки часу, в Бога немає часу, ми це чітко знаємо. І якщо вдуматися, скільки ми тут живемо на землі, ми живемо досить, ну, життя взагалі швидкоплинне. От я недавно закінчив школу, це виявляється, що вже двадцять три роки пройшло, це мить. Мить, мить пройшла. І коли діти кажуть, що вони ще в телефоні посидять, і вони кажуть п'ять хвилин. І от у мене п'ять хвилин, оце як життя людське от склалося. Це є мить, це є просто мить порівняно з часом Бога. У Бога немає часу, це є просто мить. І людина, людина хоче От в ту мить все, все вкласти і, і так і не знайти Бога. Я прошу, знайдіть час, знайдіть ту мить для Бога і спасетеся ви і ваш, і ваш весь дім. Амінь.
Амінь.